Нещодавно в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Тепер онлайн можна подавати документи, отримувати дозвільні документи, ну і, власне, користуватися зброєю для захисту, але, звичайно, за певних умов і певних, певного зберігання. У Ем Ве Ес кажуть, що оцей єдиний реєстр зброї покликаний до того, щоб люди простіше, спростити цю процедуру, простіше могли швидше отримувати дозвільні документи. Ну і, власне, сьогодні про це і говоримо з начальником сектору контролю та обігом зброї Головного управління Нацполіції Хмельницької області Олександром Новосядлим. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, ну от наприкінці червня в Україні от запрацював цей єдиний реєстр зброї. Раніше це все було так в паперовій формі, так, потрібно було йти до вас, там нести певні довідки, документацію. Поясніть, для чого все ж таки він створений і чи насправді, на вашу думку, спрощується процедура?
Так, дійсно, з двадцять третього червня у нас запрацював єдиний реєстр зброї. Мета його створення для того, щоб відслідковувати весь життєвий цикл зброї, також полегшити громадянам процес подачі документів для отримання дозволу на придбання чи зберігання зброї. Так, наприклад, людина може подати документи як онлайн, зареєструватися в електронному кабінеті власника зброї, може подати документи через магазин зброї, наприклад, звернувшись в магазин, який має відповідну ліцензію на торгівлю зброї, подати необхідний пакет документів, ці документи відцифровуються і електронним шляхом подаються на електронний кабінет працівника дозвільної системи, який в подальшому їх опрацьовує. Але паперові документи в подальшому також надсилаються для нас, тому що паперова справа залишається, і ці документи мають бути спрямовані для нас, для опрацювання. Також люди можуть безпосередньо в дозвільну систему звертатися з відповідним пакетом документів і отримати відповідну послугу.
Ну, правильно я розумію, раніше було як? А лише в дозвільну систему звертаєшся, ну там до вас йдеш безпосередньо.
Так, безпосередньо.
Зараз є вже вибір або йти, або це робити онлайн.
Так. Є вибір, можливий такий варіант, як подача документів онлайн. Тобто людина реєструється в електронний кабінет власника зброї, відскановує свої документи, які необхідні для отримання дозволу, надсилає їх електронним шляхом на електронний кабінет працівника дозвільної системи.
Угу.
І документи, які були відскановані, які необхідні для отримання дозволу, поштовим зв'язком або з рекомендованим листом з відправляються, або кур'єрським якби, поштовим зв'язком відправляються в дозвільну систему.
Угу.
Працівник дозвільної системи, отримавши ці документи, розглядає їх і, відповідно, приймається рішення про надання дозволу на придбання, наприклад, там, чи це вже там на реєстрацію, чи перереєстрацію зброї, в залежності, в який вид дозволу потрібний.
А от ви говорили, що цей ще єдиний реєстр створений для того, щоб відслідковувати цикл зброї. Що це означає, поясніть, бо я, до прикладу, не розумію.
Ну, для прикладу, зброя при її виготовленні, вона одразу ж якби фотографується, і її фотографія також і з номером відцифровується, заганяється в єдиний реєстр зброї. І весь період часу, де ця зброя, від того, як вона попадає в торгівельну мережу, потім переоформляється на власника зброї, який її придбав, вона постійно знаходиться в єдиному реєстрі.
Угу.
І при зміні власника, наприклад, ця зброя перетягується на іншого власника, якщо там будь-хто там продає її, там
Тобто відслідковується такий шлях, так? Це як автомобіль купується, і от він перереєстровується, постійно от є хто колись ним володів, да, так само і зброєю виходить.
шлях її, так. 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 Також зброя, яка заводиться за кордону, вона також сертифікується, і під час сертифікації вона також відцифровується, також вноситься в єдиний реєстр зброї, і в подальшому її життєвий цикл відслідковується в єдиному реєстрі.
Чи змінився перелік осіб, чи взагалі вимоги до отримання дозволу на, на зброю?
Перелік осіб не змінився. Єдине, що тільки змінилося, що раніше на отримання дозволу на пристрій для відстрілу патронів споряджених гумових куль можна було подати документи з вісімнадцятирічного віку, якщо для цього є підстави.
Угу.
Відповідно, людина перебуває в категорії осіб, яким можна мати такі спецзасоби. На даний час змінилося з двадцяти одного року.
Ну, підвищили.
Вік змінив, підвищився вік, так. Інші не, не змінилося. Нарізна зброя у нас може бути з двадцяти п'яти років. Громадяни можуть подавати документи на придбання. Гладкоствольна та пристрої з двадцяти одного, газова, холодна з вісімнадцятирічного віку.
От мене цікавить, але ж все одно, при отриманні дозволу на зброю будь-яку, так, мають бути ще певні дотримання певних умов зберігання. Тобто там сейф, там, не знаю, ще можливо щось. Як оці от процеси от відслідковуються? Чи той, хто хоче отримати дозвіл на, ну, купує там рушницю мисливську, до прикладу, так, хоче купити, не має дозволу на зберігання і використання цієї зброї, е, як він має, ну, чи це якось перевіряється, чи є в людини сейф, чи немає, як він її зберігає? Чи це потім просто покладається на власника?
Це якби покладається на власника питання, тому що власник може при придбанні зброї зайти в магазин і придбати одночасно якби і зброю, і сейф, і все необхідне, що йому потрібно для того, щоб мати зброю.
Раніше перевірялися умови, чи є сейф, чи є умови для зберігання зброї, і після того приймалося рішення про надання дозволу. На даний час це покладається вже на безпосередньо власника зброї. Відповідальність його буде, якщо він придбає зброю і не придбає сейф, після того його перевірять за місцем проживання, перевірять умови зброї. Якщо в нього не будуть вони відповідати діючим вимогам, буде відповідно притягнута особа до адміністративної відповідальності, може бути вилучення зброї.
Угу. А взагалі, чи змінилися якісь терміни дії оцих дозволів і наскільки видають, на яку зброю?
Терміни дії дозволів не змінилися. Дозвіл на придбання зброї як видавався на три місяці, так і видається на три місяці. На зберігання також на п'ять років, на три роки він не видається, на три роки ну, так і раніше було. Єдине, що змінилося, це раніше видавався дозвіл паперовий на придбання зброї, і в ньому зазначалося видано дозвіл на придбання однієї одиниці зброї певного виду, там, чи це гладкоствольна, чи нарізна зброя, будь-яка зброя.
Угу. Угу.
На даний час цей дозвіл, він формується електронний дозвіл в єдиному реєстрі, і він діє, діє три місяці. На протязі цього часу людина може звертатися в магазин і купувати необхідну їй кількість зброї. Тобто є бажання придбати. Прийшов в магазин, придбав, зареєстрував, з'явилося ще бажання придбати зброю, прийшов, ще придбав. Якщо цей дозвіл закінчився, відповідно подаються документи для його продовження, якщо потім в подальшому хоче людина ще купувати зброю.
Угу. Тобто, по суті, я так розумію, три місяці є в людини, щоб придбати зброю, і потім три роки на її зберігання.
Так. Так.
А після трьох років потрібно все заново.
Перереєструвати, тобто або подати електронним шляхом документи на продовження, або, відповідно, також з'явитися там в дозвільну систему, надати пакет документів і дозвіл буде продовжений.
Угу. Ну, а які, е, якісь, ну, мабуть, не, неправильно буде сказано мінімальний пакет документів, а, тому що він просто, ну, встановлений. Ну, які документи мають бути? От, до прикладу, я сьогодні захочу купити зброю, ну так, задумався, але спочатку потрібно отримати дозвіл на купівлю, так? Що мені потрібно от покроково і як це потім внести в єдиний реєстр?
Для того, щоб отримати дозвіл, громадяни мають зібрати певний пакет документів. Це має бути медична довідка на зброю, потім має бути так, пройти відповідно медогляд, отримати медичну довідку, форма сто двадцять сім О на зброю.
Це пройти лікарів.
Потім людина звертається в пункт вивчення матеріальної частини зброї, отримує довідку про вивчення правил поводження зі зброєю, якби матеріальної частини зброї, робить ксерокопію паспорта, ідентифікаційного номера свого, витяг з реєстру про фактичне місце проживання, якби про місце реєстрації. Його можна отримати або в ЦНАПі, або його ще простіше отримати в Дії за допомогою додатку Дія. Такий, такий витяг легко формується, якби, і подається до пакету документів. А також фотокартка розміром три з половиною на чотири з половиною. Так як раніше, ще раніше було, ще потрібно було отримати довідку про несудимість, якби, і подати її також з документами.
Угу.
На, на даний час, якби, єдиний реєстр зброї, він автоматично перевіряє власника, який подає документи, який реєструється, автоматично перевіряє на притягнення до адміністративної відповідальності, на, там, чи наявність непогашеної чи незнятої судимості, чи оголошеної підозри, там будь-яких е, процесів таких.
Угу. Тобто це вже, це, це вже онлайн, воно спрощує, так?
Це автоматизовано все.
Виходить? Не потрібно бігати.
Так, воно, воно спрощує, це все спрощує е, сам процес подачі документів, тому що людині якби, ну, простіше це все вже, не менше потрібно збирати документів і е, подати можна вже потім база сама перевіряє на наявність таких притягнень до відповідальності.
Угу.
Якщо власник подав документи, наприклад, і база висвітлює, що є певні питання, там, наприклад, чи притягнення до кримінальної, чи до адміністративної відповідальності, тоді вже проводиться якби додаткова перевірка, власник потім вже надає, якщо він не судимий, не має ніяких питань, він формує собі довідку про несудимість і якби витяг, і надає його для долучення до матеріалів.
А адміністративна відповідальність це, ну, це ж, по суті, штраф, так? То якщо в, в того потенційного кандидата на отримання дозволу є непогашений штраф, то йому дозвіл не дадуть, на, поки він не погасить, чи як?
Так. Є певні, певні види відповідальності, які обмежують право на видачу дозволу. Це притягнення за вчинення хуліганських дій, за вчинення антиалкогольного законодавства, там людина, якщо там зловживає наркотичними засобами, вчиняє насильство в сім'ї, ну, от такі, да, такі адмінпорушення, які впливають безпосередньо там на поведінку людини.
Угу. А отакі адмінпорушення.
Тобто, і також, якщо людина має там незняту чи непогашену судимість або оголошена підозра про вчинення кримінального правопорушення, також не можна видавати дозвіл.
Угу.
І при наявності таких правопорушень, якщо людина притягується навіть вже будучи власником зброї за такі правопорушення, то дозвіл людині анульовується на зберігання зброї.
Угу. Я зрозумів.
Чи вже є якась хоча б мінімальна статистика, скільки в нас людей в нашій області от, скористувалися єдиним реєстром зброї, почали от онлайн оформлювати документацію?
З двадцять третього червня до нас надійшло електронним шляхом, хто зареєструвались безпосередньо самі в електронному кабінеті власника зброї.
Угу. Угу.
Це в нас було таких дві особи на території області, і чотири таких документи надійшли від суб'єктів господарювання, тобто з магазинів.
Угу.
Людини, людина звернулася в магазин, і такі документи надійшли потім з магазину, ми видали дозволи на придбання. Поки що люди ще звертаються особисто, тому що не всі ще зрозуміли, як це можна, так, як, як це можна все оформити.
Ну, за, за звичкою, так? Угу. А взагалі, чи, ну, якщо можна назвати цю цифру, приблизно кількість, скільки в нас в області є власників зброї?
Власників зброї у нас всього є вже близько двадцяти дев'яти тисяч, в яких на зберіганні знаходиться там близько тридцяти восьми тисяч одиниць зброї. Всього за період часу якби, роботи Є Р З в області в нас вже близько двох тисяч громадян якби, зареєстровані їхні звернення через Є Р З, і вже відцифровано понад п'ять тисяч одиниць зброї.
Це вони самі чи ви зараз поступово берете ті паперові справи і вносите в єдиний реєстр зброї?
Цей процес проводиться в період перереєстрації зброї.
Угу.
Тобто, коли людина звертається на перереєстрацію, на продовження терміну дії дозволу, людина звертається, наприклад, якщо це гладкоствольна зброя, вона звертається безпосередньо в дозвільну систему. Там працівник дозвільної системи фотографує цю зброю, відцифровує і вносить її в Є Р З. Якщо це нарізна зброя або це пристрої для відстрілу патронів споряджених гумовими кулями, людина звертається в Ен Де Ка Це з такою зброєю, там її також проводять відстріл, відцифровують, вносять в Є Р З. Подальше людина з довідкою про відстріл, про внесення її в Є Р З звертається в дозвільну систему Головного управління Національної поліції, де вже проводиться там її перереєстрація.
То я так розумію, з часом всі, ну, всі власники зброї, які є на Хмельниччині, вони все одно будуть присутні в єдиному реєстрі зброї, тому що
Обов'язково, так. Вони обов'язково всі будуть внесені в єдиний реєстр.
то це все буде вже оцифровано.
Так.
Ось, але в мене виникає запитання тоді наступного характеру, а персональні дані. Тобто я можу зайти в єдиний реєстр зброї і подивитися, чи там у вас зареєстрована є зброя, ввести ваше там прізвище, ім'я по батькові, сусіда, там, такому.
Ні, в Може подивитися тільки людина, яка має зброю, може бачити в своєму електронному кабінеті свою зброю.
Тільки себе, так?
Да, тільки себе. В чужу зброю вони не можуть бачити, тому що захист персональних даних і відомості такі вони не, не розпоширюються на всіх, хто кожен не може дивитися, в кого що є.
Тобто це не база для всіх, щоб всі бачили, в кого є зброя, так, а більше база от якраз те, про що ми говорили.
Так.
Оцифрувати і спростити надання дозволів, так? Зрозумів. Що ж, буду я вам дякувати за нашу розмову. Дякую всім нашим глядачам. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. І до зустрічі.